Бути медіаграмотним важливо. Медіаграмотність спонукає людей думати над тим, що вони чують, бачать або читають. Допомагає критично аналізувати медіаповідомлення, щоб помічати пропаганду, цензуру, а також розуміти, які чинники впливають на інформацію. Саме для того, аби з'ясувати, що ж таке медіаграмотність, для студентів Ніжинського державного університету медійники з телерадіокомпанії «ТІМ» прочитали змістовну лекцію. Захід відбувся в рамках проєкту соціально-психологічної підтримки «Доторкнись».
У нас була розроблена програма, яка включає в себе кілька заходів. Ми сходили в театр всім факультетом педагогіки, психології, соціальної роботи та мистецтв. Долучилися наші викладачі, а також відомі люди. Це наші партнери, наші друзі. Заняття з медіаграмотності для нас буде проводити Юлія і Віталій Шкурат, які спеціалісти саме в цій сфері і говорять про те, що як не вступати в нездорову, да, інформацію, як відрізняти ці фейки. В нас заняття будуть проводитися зі спорту. Вчора було заняття з фітнесу і на наступному тижні буде з йоги.
Тема, з якою ви сьогодні будете безпосередньо спілкуватися, мабуть, одна з ключових тем, яку має почути, усвідомити кожен із нас, особливо підростаюче покоління. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо, але всі ми живемо в інформаційному суспільстві. На кожного з нас кожного дня вливаються потоки різноманітної інформації. Інколи сам не розумієш, де правда, де неправда, де достовірна інформація, де взагалі треба просто вміти відключатися. І е, я вам чесно заздрю, бо, е, бо ви маєте цю змогу почути про медіаграмотність, тому що це не бажання знати про це чи не знати. Сьогодні це вже обов'язок кожного.
Медіаграмотність – це в першу чергу розуміння нашого інформаційного поля. Інформаційне поле у нас зараз шалене. Є у нас е, телебачення, є радіо, є е, інтернет, це сама страшна помийка. Е, абсолютно звідси на нас лізе інформація. І ми маємо її якось фільтрувати.
Аби розвивати свою інформаційну освіченість, варто дотримуватись елементарних правил. По-перше, перевіряти інформацію, радять журналісти. Погугліть, чи писали про цю новину інші медіа, чи є офіційні підтвердження або ж спростування. Не плутайте факти із судженнями. Є речі, які відомі нам усім, а є думки конкретних людей стосовно чогось. Звертайте увагу на дату публікації. Матеріал може бути і цього ж дня, але рік тому. Читайте уважно, якщо в тексті багато прикметників, як то добросовісний, підозрілий, нахабно або інші, ймовірніше за все, вами маніпулюють, щоб змусити думати, хто правий, а хто ні. У якісних матеріалах дотримуються балансу думок. Такий висновок, прослухавши лекцію, зробила для себе студентка Оксана Корнєва.
До війни я проживала в місті Сіверськ, Бахмутського району Донецької області. Я цивільний медик, яка отримала поранення, працюючи. І після поранення ми вимушені були виїхати з дому і опинилися в місті Ніжин. Наразі я навчаюся в цьому університеті, в якому ми зараз знаходимося, це університет імені Гоголя. І сьогодні зараз тут проходить такий прекрасний проєкт «Доторкнись». І лекція сьогоднішня – це тема медіаграмотність, яка дуже на часі, яка в умовах війни, в якій зараз перебуває наша держава Україна, коли ми знаходимося в інформаційному просторі і треба фільтрувати цю інформацію, яка є правдивою, а де є фейк. Я прослухала цю лекцію, я дуже задоволена, що я побувала. Це дуже корисно. Я вважаю, що в цих умовах це дуже-дуже актуально. І кожна людина має фільтрувати для забезпечення власного добробуту, власного здоров'я і вміти відділяти, що є правдою, а що є, вибачте, брехнею.
Спожита нами інформація – це те, чим ми годуємо наш мозок. Аби він довше жив і правильно функціонував, необхідно годувати його корисною їжею, себто інформацією перевіреною, правдивою і точною. Тільки тоді людина бачить світ реально, усвідомлює те, що відбувається навколо.